O, ce veste minunată în Viflaim ni s-a arată. Astăzi s-a născut cel fără de început din cea prea curată. Astăzi s-a născut cel fără de început din cea prea curată. О, ми вже колядуємо. Ну да, ми вже колядуємо. А що ще? А що ще? Кондитерські, а ми тут думаємо.
Всю жизнь у кондитера.
Ну, ну ви молодець. Та ми на, прав... ми на правильному шляху, ми правильну людину вибрали. Нам, нам дуже цікаво. О. Добре, тоді ці цю штучку бери. Ці штучки беремо. Прошу. Муку поки що лишаю. Давайте.
Я буду штамповати.
А ми будемо складати.
Складайте рядок такий, рядок такий, рядок такий.
Добре.
Ух ти, ялинки у нас. І отакі ялиночки.
Да, ялинки, зірочка.
І отак воно підпливе, щоб вони не, не зліплялися.
О. Важливість цього всього в тому, що починаючи від шостого грудня, так як святкують римокатолики День Святого Миколая, ми святкуємо разом з ними і закінчуємо аж на Івана двадцятого січня. Тобто всі свята ми проходимо разом. Наша громада мультинаціональна, тобто вона багатонаціональна, і ми солідарні зі всіма. Тобто хто святкує Рим, Римо-католицьке Різдво, той святкує римо-католицьке, і ніхто нічого не має проти. Тобто ми святкуємо всі разом, і від того нікому не гірше. Я вважаю, що такої громади, як наша, немає. Вона особлива та унікальна. Об'єднує в собі три національності, як мінімум, і всі живуть разом і дружно. Як на свята, як без свят. Ми прийняли в себе в громаді дуже багато переселенців наших, українців, які також мають свої традиції. Вони з'їхалися з різних кутків України, і вони також мають свої традиції, свої обряди, свої свята, які вони святкують. Хтось Різдво, хтось Новий рік, хтось по-різному. І ми з ними спілкуємося, питаємося, як вони це роблять. Тобто нам цікаво, все ж таки Україна.
А ви на Різдво що печете?
По очереди ж сказали.
Ану, розказуйте. Наприклад, пані Іра в Харкові, що пече на Різдво?
Е, Марічка, я тобі от е, справді чесно скажу, зізнаюся, що всі ці традиції, ми ж е, люди які? Е, з Радянського Союзу. І оце, оце, оце все ой, для нас було, е, да-да-да, ми ж це жовтенята були, потім піонери і так далі, і тому подібне.
Комуністичного. Угу.
Для нас оце Новий рік. А оце Різдво, ну от як є, я тобі чесно кажу.
А, для вас Новий рік. Ага.
Так. Оці всі традиції, у нас же не було, м, е, ну, не так багато храмів, да, у місті.
Угу.
От, якось ці храми, ну, коротше говоря, отака історія.
Ясно.
Е, Різдво не так ми, е, про Різдво, от як, яке воно м, дійсно є, ми взнали тільки коли ми приїхали на Західну Україну.
Угу.
Розумієш? В Закарпатті ми були, в Сваляві, і от тоді ми взнали ці традиції, коли ми їхали у поїзді туди на Різдво, це було сьомого числа, приходять до нас проводники.
Ага. Угу. Угу.
Ну, проводники ж, естественно, із е, Закарпаття. І кажуть, е, Христос народився, да.
Угу. Народився.
А ми дивимося, і з святом вас. А вони кажуть, які то вони странні, не знають, що відповідати.
Ясно. Угу.
Ну, от як є, так є, да, да.
Не звідси, ясно.
Не було таких традицій, от правда, от вибили з нас їх дуже давно.
Зрозуміло.
Ну, от,
А у вас у Маріуполі?
То же самое.
якось так.
Мы ж Восток.
Анжела, те ж саме, так?
То же самое.
От вибили їх, не було.
Ну, тобто саме головне зимове, зимове свято – це Новий рік.
Ми... Це Новий рік.
А на Новий рік що ви готуєте? Що ви готували? Які традиційні страви там?
Утка.
Утка. Ага, у Маріуполі утка.
Холодець.
Холодец.
Молодець.
Олів'є, капуста,
Олів'є. Ясно. А у вас?
борщ на перед Різдвом на пісне, дванадцять пісних страв.
Ага, в Києві.
Це обов'язково, да, київська, обов'язково борщ повинен бути, пісний, тушкована капуста, риба, риба, млинці можуть бути з сиром.
Це у Києві. Угу. Угу. Борщ, так, пісний, так. Угу. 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 Але вони не пісні. Сир це не пісна страва. А у вас роблять, так?
Я із такого регіону, де е, ну, трошки такі були звичаї більш Радянського Союзу нам притаманні, тому я пам'ятаю, що це, ну, робили як е, потайки, мабуть, так можна виразитися, тому що Різдво це було е, ну, в нашій сім'ї, наприклад, і е, з нашими рідними, там, з нашими друзями, там, сусідами і так далі. Це ми ходили, ну, один до одного, до, до хрещеної матері там ходили, там, з подарунками, вона там нас одарювала. Так ми готували ці страви, звичайно, там кутю робили, додавали там ізюм. Ну, основного ми не розуміли, ну, що являє собою це, це свято Різдво. Ми, ну, як діти, ми думали, що це, ну, ну, нова, нова зірка там родилась і все. Тому що це все було, ну, е, нівелірувалося, е, ну, нашою пропагандою, да, радянською, <laughs> так скажімо. Тому що, ну, не можна було, там у моїй сім'ї батько був комуніст, він директор школи був, мама була вчителька, ну, це якось не прийнято. Ну, не то, що не прийнято, не можна навіть таке було. Не було такого звичаю, що сходили в церкву, не ходили ми в церкву. От ми тільки, ну, святкували там, ну, якось так, ну, бажали добра один одному, здоров'я і все. А от наскільки це, е, ну, все пов'язано з релігією, що це не, не просто так, це історія наша, цього ми ні, це було табу, ми цього, ну, не знали. От.
В Франківську, наприклад, шостого, ну, є свята вечеря, до дванадцятої години, тобто постять. Всі постять. І до дванадцятої години, якщо ми сіли на святу вечерю і ми потягнули так, заколядувалися, то вже після дванадцятої ми вже вибираємо ті страви, які вже не пісні, які вже святкові. А тут, тут дуже цікава традиція. Тут е, вечором шостого діти починають колядувати, вже десь так після обіду вони починають ходити колядувати на е, цей. І потім на восьму, десь дев'яту, колись було на десяту служба, вечірня служба, а меса ніби. А, е, цей, а зараз вже раніше роблять, що для старших людей, щоб не так пізно. І всі йдуть колядувати, ну йдуть на службу Божу, і після служби йдуть по селу до друзів, цілу ніч колядують. Приймають у себе, так, і сьому так само вже потім вже йдуть колядують. До рідні, ну до кого?
Готовимся, значит, на седьмое.
Ну, готується дуже, так, страви на страви. Багато випічки, <laughs> багато м'ясних страв, багато голубців.
А я где-то гулять. Как листик. Может, давай оставим так гулять такую красивую?
Ну такі традиційні страви, такі як тут. Важливо дитину навчити колядувати. Що так, так ми передаємо це. Якщо дитина не буде знати, я вам скажу, що зараз дуже мало ходять діти колядувати. Цього року, так, тому що ну, не вчать батьки. І я вам скажу, багато у нас в громаді дуже багато свідків Єгови, вони не колядують. У них зовсім інше, у них
Да, праздников.
Легкая.
зовсім інша справа. І діти не знають. Ще по школах, наприклад, дві музичні школи. Ще по школах ми вчимо. Хто ходить в музичну школу, той знає. Школу мистецтва. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Іра, акуратно, Іра.
Ну, дивіться, бачите, вже з іграшками зразу ялиночки.
Привикаєш, привикаєш.
Прошу. Що? Коляд, коляд, колядниця.
Добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Паляниця. Коляд, коляда, хай обходить вас біда. І нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо всі жили. І щоб рік цей молодий краще був вам за старий. Щоб здорові і живі ви всі були.
Я бажаю, щоб була перемога, миру і злагоди, і ну, всього-всього найкращого для наших людей. Тому що ну, у нас люди найкращі.
Хотіло бися побажати, звичайно, перемоги нашим, нашій Україні, щоб все повернулося, щоб повернувся мир. Бо мир повернеться тільки після перемоги. Спи, серденько, спи, спатоньки ходи, най при ньому спочиваю, тут на землі, там в раю. Люляй, люляй, мій синочку, спи, Ісусе, спи.